Сколько можно заработать, просто клацая на картинку хомяка в Hamster Kombat?
Журналісти Мандарин Медіа провели унікальне розслідування та дізналися, скільки дійсно можна заробити у новій грі симуляції криптовалютної біржі Hamster Kombat.
У меня до сих пор там лежат монеты на пару тысяч долларов, и я уверен, что они еще вырастут.
Обов'язково подивіться це відео до кінця, адже реальна сума вас шокує.
Никто в это не верил, но это сработало.
Але спочатку трохи бекграунду. За останні роки розвиток блокчейн-технологій та людська пристрасть до легкої наживи породили десятки технологічних фрик-проєктів. Їхня мета – активна взаємодія користувача зі своїм смартфоном та максимальне поглиблення у процес заробітку у режимі онлайн. Одним із перших був Sweatcoin, який рахував кількість кроків та давав за результат винагороду. Згодом з'явився платний перегляд реклами, сканування квитанцій та десятки інших чудернацьких завдань. Аж поки світ не почав тапати. Ноткоін став справжнім символом марнотратства, але лупцювання тачпаду таки дозволило комусь наклацати справжні гроші. Після виходу на біржу стартап успішно монетизував коїни, які миттєво були розпродані користувачами. Аж ось наприкінці березня з'явився серйозний конкурент. Ті, хто втратив можливість підзаробити на ноткоїнах, прийнялися тапати вже хом'яків. По всьому світу наразі хом'ячить понад 20 мільйонів майбутніх криптотрейдерів. Лише в Україні ця гра змусила лупцювати телефон понад 800 тисяч осіб. На хайпі з'явилися і справжні бізнес-акули зі своїми винаходами, які дали змогу заробляти на новому рівні. Крипта ллється рікою, і щодня звичайні люди стають казково багатими. Принаймні про це свідчать цифри на смартфоні. Hamster Kombat обіцяють розпочати лістинг на біржі вже найближчим часом. Це дало б змогу нарешті обміняти коїни на справжні гроші. Ми запитали у головного редактора профільного видання Bitcoin Magazine, що він думає про подібні проєкти.
Я знаю лише те, що це чергова клікер-гра, де ти тапаєш на екран і начебто майниш якісь монети, які нічого не варті і не факт, що взагалі матимуть цінність. Спільне у цих криптоіграх та й взагалі криптовалют, це те, що це досить часто проекти з елементами пірамід. Заробляють тут організатори чи той, хто був першим. От всі ці токени, монети, якщо і мають якусь цінність, то у будь-який момент вона може впасти до нуля через exit scam чи схему Понці. Тому особисто я б не радив би витрачати час, а тим більше гроші на такі проекти. Сьогодні є лише один головний цифровий актив у світі, який стабільно зростає у ціні, це біткоін, а все інше – лотерея чи скам.
Нещодавно у ЗМІ з'явилась інформація про ще одну темну сторону хом'яків, які, судячи з усього, мають так зване російське громадянство. Ми перевірили це, і факти цьому дійсно беззаперечні. Домен куплений у московського реєстратора, код сторінки має елементи динамічної генерації контенту російською мовою і не тільки. Пошук у Гуглі за кількома реченнями з цього коду привів нас у ВКонтакті на сторінку Андрія Черкасова. Ця людина в описі профілю вказує, що місцем роботи є компанія з роботизації торговельних систем, зокрема становлення криптостартапів, ботів та венчурних фондів. У своєму дописі Черкасов майже ідентично дублює речення з коду хом'яків, розповідаючи про оновлення платформи Digiu. Її заснувала автономна некомерційна організація Національний інноваційний науково-впроваджувальний центр розвитку цифрових та інформаційних технологій «Цифровий перехід». Її власник Олексій Огнєв також має фірму «Цифрова еволюція», яка займається проєктом зі збору даних, подальшому аналізу та машинним навчанням штучного інтелекту з метою інтеграції людини у новий світ та здатністю фільтрувати людей за різними чинниками. Це пояснює, чому Hamster Kombat зроблена з використанням боту Телеграму. Ця платформа потенційно може бути для росіян справжнім довідником. По-перше, розробник отримує актуальну інформацію про користувача, допоки останній не видалить чат із ботом. Але навіть після видалення ваші дані нікуди не зникають. Це може стати інструментом фільтрації на окупованих територіях. Лише уявіть, що ворог знає про ваші інформаційні вподобання, які пости ви лайкаєте та що коментуєте. Йому відомо ваш номер телефону, дані банківської карти, ID та інформацію про ваше оточення завдяки взаємодії між контактами і реферальними посиланнями. Ще один варіант – фішинг банківських даних та крадіжка коштів. Зберегти власні гроші на рахунку наразі єдиний варіант, у якому користувач може хоча б щось заробити. А тепер подумайте, хто саме у цій ситуації хом'ячок.